Окупанти не дали перепочити від бойових дій мешканцям Мар'їнки навіть на Великдень. Навпаки, спробували взяти місто штурмом за підтримки артилерії. Штурмували також Новомихайлівку. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Проте українські військові відбили наступ. Позиції ворога не змінилися. Внаслідок бойових дій у Новомихайлівці вчора загинув місцевий мешканець, повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У Мар'їнці, як розповіли у міській військовій адміністрації, ситуація дуже складна, а бойові дії тривають майже цілодобово і безперервно. Вороги намагаються повернути собі позиції, які втратили напередодні. Проте українські військові контролюють місто і не дають окупантам, які залишаються на околицях, просуватися в Мар'їнку і далі у бік Курахового. Навіть на Великдень тривала евакуація населення. Поліціянти Курахового вивезли 6 людей. 4, серед них одна дитина, з Мар'їнки, ще двох із Лизаветівки. Серед евакуйованих старенька жінка, яка не могла пересуватися самотужки. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.